Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям нашим слава! Продовження наших походів в низини Карпат, нібито по білі грибочки. І не тільки білі, і їстивні грибочки. Сьогодні 2 липня, обідній час, після дощику рясного, вирішив подивитися, як зрушилися місця білих грибів. Чи вже зрушилося, чи ще поволі, поволі росте білий гриб. А якщо зрушилося, то так вже 5-6 грибочків на одному місці. Що ж, саме цікаве, покажемо, розкажемо, що на даний час робиться в низинах Карпат. До першого грибка. О, із тих трьох грибків можна і починати наш рахунок. До того я знайшов два грибка, але вони вже невеликі і хробаки сточили чисто. От один білий. От, і там ще два білі. Добре, будемо дивитися, які вони всередині. Ця грибниця в цьому сезоні вже другий раз зародила. От і вже аж переросли білі грибочки. Ось тут, ось там є грибочок, отам два грибочка. Йдемо робити з ним порядок. Також грибочки білі, але більшенькі. Вон там грибочок і тут два парубка. О, який велетень виріс.
Червоняка зафіксуємо. Також можна знайти в даний час. Дивлюсь далеко, а то такий гриб, думаю. Ох. А він уже зігнив, певно. Так, згнив уже білячок. О, хоч молоденький потішив. А то все гнилі та й гнилі, староганчики гнилі. Такі грибочки мого віку, старші і молодші. От черговий білий. Є тут і гнилі. Ось він. А цей теж не, вже, віддать, неважний. Ні? Треба дивитися. Ще один білячок. Але чомусь всі білячки вже у віці. Хоч життя їхнє коротке, але дозрівають вони швиденько. Так. А, я помилився. Я думав білий, а то не білий. А це вже з тих молоденьких. Значить, десь скоро новий місяць. І так, завершуємо сьогоднішній похід в низини Карпат по білі грибочки. Похід більш-менш вдався за короткий період часу. Короткий період часу це, мабуть, за 2 години. Ми походили по лісах, трошки промок, аж такого азарту нема до грибів. І буду повертатися додому. Що хочу сказати, сироїжка. Сироїжки появляються, появляються молоді, появляються і білі, тобто гірчаки. Так що, хто цими грибами цікавиться, може йти до лісу позбирати. Ну, сироїжка досить хробачлива. Так, я от показую результат. Результат у нас сьогодні такий ось з білими грибами. От. Ну, а вам бажаю, звісно, більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, він також хоче жити. І не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі.